Так, характеристика країн як суб'єктів міжнародного господарства. Підготували Гриненко Таміла, Анастасія Примаченко та Варвара Павленко.
Так. А, Почнемо з Португалії і розповімо вам порівняльну характеристику трьох країн – Португалії, Іспанії та Греції. Почнемо з того, що Португалія – це держава, яка розташована в Західній Європі. Вона займає західну частину Піренейського півострова. На сході та півночі вона межує з Іспанією, а на заході й півдні омивається Атлантичним океаном. Столицею країни є Лісабон, а офіційною валютою є євро, яке прийшло на зміну португальському ескудо у дві тисячі другому році. Формою правління в Португалії є парламентська республіка. Територія займає приблизно дев'яносто дві тисячі кілометрів квадратних, а населення, за даними дві тисячі шістнадцятого року, становить приблизно десять і три мільйона осіб. Основною релігією є католицтво, а офіційною мовою є португальська. Португалія активно бере участь у міжнародних організаціях, що сприяє її інтеграції у світову економіку та політичні процеси. Якщо казати саме в яких організаціях, то це Європейський Союз, Єврозона, Шенгенська зона, Організація Об'єднаних Націй, Світова організація торгівлі, СОТ, Організація економічного співробітництва та розвитку, НАТО, Співдружність порту-, португаломовних країн, Міжнародний валютний фонд Ем Ве Еф, та Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ. Далі. Іспанія.
Тепер поговоримо про Іспанію. Іспанія – це європейська країна, яка розташована на Піренейському півострові. Вона має багату історію, унікальну культуру та значний вплив на міжнародній арені. Столицею Іспанії є Мадрид, одна з найбільших і найважливіших міст країни. Іспанія є парламентською мона- парламентською монархією, що означає, що главою держави є король, а виконавчу владу здійснює уряд на чолі з прем'єр-міністром. А загальна площадь Іспанії становить п'ятсот шість тисяч тридцять кілометрів квадратних, що робить її однією з найбільших країн Європи. А за кількістю населення Іспанія налічує близько сорока семи з половиною мільйонів осіб. Найбільші міста країни – це Мадрид, Барселона, Валенсія, Севілья та Сарагоса. А офіційною мовою Іспанії є іспанська або, як її ще називають, кастильська мова. Однак у деяких регіонах країни також використовується каталонська, галійська та баська мова. А щодо релігійного складу населення, то більшість іспанців є католиками, хоча в країні також е, є значний відсоток атеїстів, агностиків і нерелігійних громадян. Іспанія входить до Європейського Союзу і використовує євро як національну валюту.
Країна має розвинену економіку, яка базується на промисловості, туризмі, сільському господарстві та фінансовому секторі. А Барселона та Мадрид є ключовими економічними центрами, що приваблюють як інвесторів, так і туристів. І щодо членства в міжнародних організаціях, то можу сказати, що Іспанія є членом Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй, НАТО, Організації економічних співробітництва та розвитку, Світової торг... організації торговлі та Ради Європи.
А тепер проговоримо про Грецію. Греція розташована на південному краї Балканського півострову у Південно-Східній Європі. Столиця Греції є Афіни. Раніше в країні ходила валюта драхма, але після вступу в Є С в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році <clears throat> офіційна валюта євро. Форма правління в країні унітарно-парламентська республіка. Площа країни становить сто тридцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят сім квадратних метрів. Населення країни є десять цілих сорок один мільйон е, осіб м, станом на дві тисячі двадцять третій рік. Е, Релігія в країні переважно православ'я. А, Офіційна мова грецька, і е, Греція є членом міжнародних організацій, таких як е, Є С, О О Н, е, НАТО, е, Організація Чорноморського е, економічного співробітництва та Міжнародна організація економічного співробітництва та р- розвитку.
Далі, да? Ти все, Варя?
І- Я, да.
Добре. Не переходить, секундочку. О. Так, тепер поговоримо, чому ці країни утворюють одну групу. На нашу думку, Португалія, Іспанія та Греція утворюють спільну групу країн через низку схожих характеристик. По-перше, це географічне положення. Усі три країни розташовані в Південній Європі, що визначає е, їхні кліматичні умови, природні ресурси та е, геополітичне значення. Вони мають вихід до Середземного моря або Атлантичного океану, що сприяє розвитку морської торгівлі, туризму та рибальства.
Тепер історичний контекст. Португалія та Іспанія були лідерами морських відкриттів, а Греція – колисковою європейської цивілізації.
Е, Тепер поговоримо про економічні подібності. Е, Залежність від туризму. Туризм є основною складовою економіки всіх трьох країн. Фінансові труднощі. Вони зазнали сильного впливу економічної кризи у дві тисячі восьмому році та мали проблеми з державним боргом. Сільське, сільське господарство та промисловість. Виноробство, оливкова олія, рибальництво та техно- е, текстильна промисловість є спільним для цих всіх країн.
Далі, членство Є С та інтеграція. Усі три країни є членами Європейського Союзу, що визначає їхню економічну політику, отримання фінансової допомоги та вплив єдиних стандартів ринку.
І спільні виклики. Це високий рівень безробіття, особливо серед молоді, демографічні проблеми старіння нації і міграційні процеси, прийом біженців та відтік молодих спеціалістів. І у висновку можемо сказати, що Португалія, Іспанія та Греція мають спільні історичні, географічні та економічні фактори, що визначають їх роль у міжнародному, міжнародних економічних відносинах. Вони стикаються з подібними викликами та використовують спільні стратегії для розвитку, що об'єднують їх у єдину економічну групу.
І все, на цьому дякуємо за увагу.